Чому нема медальйона на браслетах святого Спірідона е, з Филахто, які йдуть з храму, храму, де зберігаються мощі?
Я не знаю відповіді на це питання. Такі ми отримали з храму. Такі сплели, такі нам відправили.
До речі, їх вже давно немає.
Але, але це те, що є на медальйоні печатка храму, вона є на цих черевичках. Зі зворотньої сторони є відбиток печатки храму святого Спиридона.
Саме на цих браслетах, наголошуємо.
Саме на цих браслетах, да, не на інших, а саме на отаких браслетиках, чорний і бургунді. Це браслетики з, ем, з храму святого Спиридона, які мають печатки, відтиск печатки на своєму звороті. Ну, немає медальйончиків, не знаю. Ну,
Як замовити ці браслети? А, почекай, Филахто, Филахто е, є в браслеті Филахто?
да, Филахто є в кожному черевичку. Це ось ця су-, су-,
Угу. Всередині черевичка.
тканинка бордова, да, да.
І
І на одне замовлення, саме при замовленні цих браслетів, надається на одне замовлення Филахто в паперовому конвертику.
як замовити?
Іконна лавка в шапці профілю, переходьте, обирайте, замовляйте.